Привіт! Хочу щось вам дуже цікаве показати. Це пелюсточка з фіалочки, яку я ще не презентувала. Ну, вона ще не розцвілась нормально і нема що фотографувати. Ну, хоча є що фотографувати, але мало. Ось. І ця пелюсточка впала в мене в стаканчик з листочком. Я одразу не дістала. Дивіться, що тут сталося. Пелюсточка фіалочки вкорінилась. Цікаво, як ви думаєте, з неї можуть вирости дітки? Ну, чи, чи щось з цього взагалі може вийти? Бо для мене це поки питання таке досить цікаве, я не знаю. Щас вам покажу. Ось вона, фіалочка ця. Назви ще немає, буде новиночкою. Ну, але поки що як є. Бачите, ще нема що фотографувати, ще вона відкривається. Такі ось квіточки, і ось її пелюсточка взяла і вкорінилася. Там в мене он стоять лоточки з листочками, з діточками такі. Оце вона впала до них і вкорінилася. Була пелюсточка, а стала вкорінена пелюсточка. Коротше, я думаю, я її посаджу назад, бо я, ну, витягла зі стаканчика. Думала, що воно таке. Посаджу її назад та будемо спостерігати. Не знаю, прям цікаво, що то буде.